І далі запрошуємо отця Сергія Бережного тепер до слова.
Добре, друзі. Тема моя, знову нагадаю, таїнство Євхаристії та його адаптація до сучасних умов життя православних віруючих в Україні та за її межами. Я постараюсь дуже коротко, але змістовно по можливості бути, і потім декілька своїх слів додам ще до доповіді. Що таїнство Євхаристії – це одне з таїнств, семи таїнств Христової Церкви, яке встановлено нашим Господом та є невід'ємною частиною життя християнина і загалом православної громади. Починаючи з перших часів християнства і до сьогодні, таїнство Євхаристії об'єднує віруючих навколо Христа і у Христі, зміцнюючи віруючих на шляху їх спасіння в Святій Соборній Христовій Апостольській Православній Церкві та безпосередньо в межах своєї помісної православної церкви та її традицій і практики звершення богослужінь для потреб своїх вірних. В історії Христової Церкви таїнство святого причастя еволюціонувало з частини молитовної агапи, вечора любові, до сучасної богослужбової практики у вигляді відправ найпоширеніших божественних літургій авторства святителів Іоанна Златоустого та Василія Великого. Якщо агапа традиційно була частиною вечірнього молитовного зібрання, то сучасна практика відправи божественної літургії відбувається в більшості в ранковий час. Враховуючи те, що сучасний ритм життя людей істотно відрізняється від попередніх історичних умов, і для участі в таїнстві Євхаристії віруючі стикаються з реальністю перешкод сьогодні у вигляді робочих графіків, що не співпадають з церковним календарем, та богослужбовими колами та їх часовим порядком відправи, через що багато вірних лишається благодатної можливості взяти участь у святому причасті та інших частинах служб добового кола. Більше того, повномасштабне вторгнення Росії в Україну також накладає додаткові обмеження на час і тривалість звершення таїнства Євхаристії в межах та поряд із зоною бойових дій, що також вимагає адаптації богослужбової практики до умов війни. Окремо варто зазначити, що також важлива адаптація богослужінь до ритму життя українських біженців за кордоном, де православній людині не тільки важко знайти українського священика, але загалом відвідати богослужіння капеланської місії Православної церкви України через велику зайнятість біженців та на відповідних роботах протягом робочого тижня і навіть вихідних. Таким чином, для них лишається найбільш оптимальний час для богослужіння по обіді ближче до вечора.
На зорі християнства для віруючих щоденна участь в святій Євхаристії була звичайною практикою живого священного передання, про що можна знайти згадку в діяннях святих апостолів. Цитата. «І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах, і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд і знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». Це з Діянь апостолів. Таким чином, порівнюючи сучасні реалії євхаристійного життя віруючих з життям перших християн, можна побачити велику відмінність, а також, на жаль, пасивність в участі в Божественній літургії та безпосередньо в її кульмінації святому причасті сьогодні. Така трагедія в сучасному церковному житті віруючих продиктована багатьма аспектами: від об'єктивних і суб'єктивних проблем пастирської просвітницької місії. Ну, тут приведу приклад. Це, наприклад, радянський спадок у вигляді браку богословських знань і освіти та відсутності активного досвіду у священнослужителів богослужбових практик добового кола. До реалій, які обмежують цю просвітницьку місію – війна, гоніння або обмеженість діяльності церкви світськими законами тощо. А також, зокрема, важкі умови життя людей, хронічні хвороби, розбалансований психологічний стан через війну, низький рівень соціального захисту тощо. Діагностування згаданих проблем відкриває шлях до їх якісного вирішення на основі ікономійного, ну, від слова економія, можливість незастосування канонічного припису задля духовного добра особи без того, щоб ставити під сумнів потребу того ж припису. Тобто економійного підходу в питанні адаптації священного передання та його богослужбових практик до умов реалій сучасного життя людей в Україні та за її межами. Чи можливий такий підхід і чи існують такі прецеденти в православній церкві сьогодні? Поверхневий аналіз богослужбової практики помісних церков свідчить про те, що існує підхід через економію в контексті слів Господніх: «Субота створена для людини, а не людина для суботи». Як приклад можна навести богослужбову практику Автономної православної церкви Фінляндії в складі Константинопольського патріархату, яка послуговується не тільки сучасним григоріанським календарем, але й має літургійні вдосконалення в своїх парафіях. Наприклад, не дублюють прохань благальних єктеній, які повторюються за божественною літургією, що дає змогу сконцентрувати молитовну увагу на головних моментах літургії та адаптувати службу під сучасний швидкий життєвий ритм віруючих Фінляндії, частина з яких це православні біженці з України.
В світлі вище згаданого також залишається відкритим питання підготовки віруючих до участі в таїнстві причастя. Як адаптувати цю підготовку і не втратити сенс цієї підготовки в сучасних умовах? Це питання на сьогодні лишається відкритим. Але попри його контроверсійність, якісна відповідь на нього без втрати святоотцівських настанов і сенсів залежатиме від того, яка основа та принципи обиратимуться для відповіді і чи базуватимуться вони на ікономії, щоб священнослужитель та богослужбова практика стали сучасним милосердним самарянином для наших віруючих в Україні та за її межами. Це деякі такі і думки, і проблеми, з якими прийшлося зіштовхнутися на пасторській практиці в Україні за її межами, особливо за межами України, там, де, як я наголосив, люди дуже часто адаптуються до того часу богослужінь, коли священик може до них приїхати. І було так багато раз, що ти служиш ввечері, тому що єдиний варіант відвідати божественну літургію – це вечірній час у людей після роботи. От. І також тут і питання і підготовки до причастя, чи ми готові подивитися, зберегти сенс цієї підготовки, але адаптувавши його до того ритму життя, щоб це не було, як у нас кажуть, вичитування правила, а це саме була молитва, спілкування з Богом. Ось ці питання, вони сьогодні є нагальними у людей, і які просять про допомогу і про поради, от, щоб до них був такий максимально милосердний підхід. Якщо коротко.
Дякую тут, Сергій. Тут, знову ж таки, як модератор, хотів би додати деякі свої спостереження до цієї важливої теми, бо може бути багато різних варіантів адаптації. Те, що прийнято в одній громаді, може бути по-іншому в іншій і так далі. Ось і такі речі, як, зокрема, от час звершення богослужінь. Коли ще кілька років, десятків, напевно, навіть років 15, може, тому Павло Мейендорф, син отця Іоанна Мейендорфа, писав статтю «Літургічний шлях Православної церкви в Америці», де, зокрема, зазначав про їхню практику також переносити святкові богослужіння, які припадають серед тижня, на вечірній час, з огляду на те, що більшість парафіян – це люди, які працюють і просто ніяк не можуть прийти вранці на літургію в цей день. І другий приклад – це після того, як Елладська церква Греції тоді увійшла в спілкування з Православною церквою України, це, здається, була осінь 23-го року, тоді ми їздили паломництво, владика Семен і владика Олександр їздили з паломниками по Греції, я тоді теж з ними був в групі. І Хотіли послужити в Афінах на зворотньому шляху, і місцевий один священник, отець Серафим з одного з району Афін, запропонував, щоб послужили ввечері літургію. І ми тоді служили літургію десь о 5 вечора. Це не була раніше освячена літургія, це була літургія Іоанна Златоуста. І ось таке в них практикується. Тобто постували тоді ми з обіду, ну, з середини дня, і ввечері служили літургію, ввечері причащалися. Тобто не в умовах, це була, здається, субота чи якийсь, ні, не субота. Просто ми поверталися, у нас іншого дня не було, іншої можливості не було. І церква, ну, абсолютно нормально це сприйняла місцева, бо це у них прийнято.
Ще один момент, що ми 12 свята іноді на неділю за кордоном переносимо.
Так, на неділю переносять, буває 12 свята, то Сергій каже. Я знаю навіть парафію тут у нас в Ірпіні, яка також переносить деякі свята на неділю, які випадають серед тижня. От, наприклад, здається, у цього Миколая перенесення мощі вони теж будуть переносити. Ну, воно і так перенесення, то його можна ще й перенести. Тому що люди працюють, люди не можуть прийти в інший час.